Друзі, всім привіт! Ви на каналі ШОУКОБИ, а я Коба. І сьогодні я хочу з вами обговорити дуже чутливу тему, як українські блогери продовжують рекламувати російські пісні, таким чином сприяючи вбивству українців Росією. Але давайте почнемо з самого початку. До 24 лютого 2022 року український глядач, слухач і, в принципі, українські музиканти були дуже лояльні до Росії. Українські музиканти їздили до Москви з гастролями, російські моргенштерни приїжджали в Одесу, збирали тут повні концертні зали. Чому так відбувалося? Ну, тому що війна то була з Росією, але вона була не відкрита. І для більшості українців те, що відбувалося на Сході, це було щось таке далеке і незрозуміло. І ви знаєте, я їх в цьому не звинувачую, тому що це була закрита війна. Тому що багато хто не цікавиться політикою, і це не норм, але і звинувачувати людей в тому я би не стала. Але після 24 лютого все змінилося. Кожен на власні очі побачив, як в його місто летять російські ракети. І здавалося б, ця війна, цей день, 24 лютого, коли Путін відкрито заявив, що він захватить Київ за 3 дні, що ми мали би назавжди перестати купувати російські продукти, слухати російські пісні, бути підписаними на російських блогерів. От навіть Світлана Лобода, українська співачка, яка просто роками паслася в Росії, крокодилячими сльозами плакала, просила пробачення у українців і послала російську естраду за їхнім же кораблем. Сказала, що більше туди їздити ніколи не буде.
25 числа я дала команду организаторам отменить все гастроли по России, Минский концерт. Я вернула все деньги. Это очень важный момент.
Але не всі такі, як Лобода. От, наприклад, є в нас в Україні дуже відома і улюблена українцями блогерка Анна Алхім. В перший день війни Анічка обсирається від вибухів за вікном. Потім через тиждень-два Анічка евакуйовується за кордон і в неї відшибає пам'ять. Тому що я не знаю, як це пояснити. Ні, може, в неї не відшибає пам'ять, може, вона сліпне і в неї відшибає пам'ять.
А я опять затмила всех бывших и настоящих. Для тебя я круче тех, кого крут знаешь. Я опять.
Затмила всех, ты горюешь, я красный, ты стоишь, я на красный, мы все видим.
Тому що щодня ми отримуємо новини про те, що знайшли тіла закатованих мирних жителів в Бучі, в Ізюмі, в Бородянці. А ця панянка Аня Алхім продовжує щодня відкривати рота під пісні російської інстасамки.
Моя киска для него всегда готова. Baby, на мне стринги супернова. Я дам ему со свежим макияжем. Мы на пляже. Я начинаю с нежного массажа. Мы никому не скажем, он меня привяжет. Он смотрит на мои большие сиськи, я их мажу. Мажу маслом, я на все.
Інстасамка – це дуже популярна на Росії певица, которая вилізла то ли з Тульської, то ли з Рязанської області. Дуже похабно себе веде, і коли Росія вторглась в Україну, вона публічно заявила щось типу таке. Российские артисты, не надо пиздеть о спецоперации, а лучше продолжайте дарить людям хорошее настроение. Тобто вона відкрито призвала своїх колег нічого не говорити про вбивство українців. Ну, дивіться, Бог з тією інстасамкою, звичайно, що москаля могила виправить тільки і більше нічого. Але Алхім продовжує під неї крутити жопою і відкривати рота. І це, друзі, дуже погано. Тому що таким чином вона дає приклад іншим недумаючим українцям робити те саме. І більше того, вона дає можливість інстасамці заробляти мільйони грошей на тому, що такі, як Алхім, використовують її пісні в Тіктоці. Я зараз поясню, як це. З 2020 року російський офіс Тіктока почав виплату роялті російським музикантам за використання їхньої музики в Тікток іншими користувачами. Це означає, що є пісня російська. От якщо я зараз під цю пісню запишу якесь відео, копієчка росіянину, російському виконавцю вже малесенька, але впала в кишеню. І куди він цю копійку поніс? Правильно, заплатити податки. А податки, які заплатив артист, куди йдуть? В бюджет. А гроші з бюджету йдуть куди зараз? На спецоперацію. Тобто це пряме спонсорство російського тероризму українськими блогерами. Ну, ви можете мені сказати: стоп, Слава, ну може це Алхім просто така дурна, а може інші українські блогери зовсім не такі.
Дивіться, я не кажу, що всі такі. Є нормальні блогери, яких я поважаю, які збирають там допомогу для ЗСУ. Але Алхім така не одна, на жаль. І зараз я вам розкажу про інших. Є от у нас, наприклад, ще така відома блогерка Філонова, Олена Філонова. То взагалі треш. Чого? Тому що в одному відео вона розповідає про любов до України, про, не знаю, про ЗСУ, про патріотизм, а в іншому вона знову ж таки крутить своєю п'ятою точкою під пісні Інстасамки.
Ведь только он, только он один на миллион.
Друзі, я не розумію, хіба реально можна бути такою тупою? Ладно, Алхім, вона там блогер, а Філонова ж журналіст. Ця людина балотувалася колись навіть в Київраду. Господи, прости, слава Богу, що вона навіть ніякого бар'єру не преодолела, скажімо так, вибачте за мою українську, поки що тільки вчусь. А взагалі напишіть коментарі, як ви думаєте, вона реально просто, ну, настільки тупа? Чи це якесь притворство?
Мой мальчик, твой голос звучит у меня.
Ну і вишенька на торті. Хочу вам показати ще одну українську блогерку. В неї аудиторія 200, більше ніж 200 тисяч підписників. Хоча ні, точніше, це не блогерка, а королева.
Ты обычная шалава, смотрела на
Отака от королева не просто записує відео під російських виконавців і спонсорує також війну Росії проти України. Вона ще, от бачите, і збирає дуже багато переглядів цього трешу. Тому, що я хочу сказати? Боже, муха літає. Що я хочу сказати? Друзі мої дорогесенькі, ті, хто додивився це відео до кінця. Я знаю, що ми ніяким чином не можемо вплинути на тих блогерів, Алхім, оцю Оксанку і ще багатьох інших, і Філонову. Але ми можемо, як мінімум, від них відписатися. Тому що блогери, які репостять російських артистів, смішні моменти якісь, да? Які танцюють під російські пісні, які підписані на російський контент, які рекламують російський контент, російські, не знаю, б'юті-засоби, а в нас є і такі. Це не патріоти, а біомаса. І від них потрібно відписуватися так само, як і від росіян. Вони не заслуговують бути лідерками думок в нашій країні. Я сподіваюся, що я вам все чітко пояснила. Якщо у вас є якісь зауваження до мого відео, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я всім відповім. І взагалі підписуйтесь на мій новий канал. Всіх люблю, слава Україні! Переможемо!